Всім привіт, шановні підписники, глядачі мого каналу. Радий вас вітати на ньому. Насамперед хотів би привітати всіх з Днем закоханих. Нехай вам любиться, водиться і все у вас буде благополучно. Ну а в нас свято, не свято. Окрім Дня закоханих, ще й річниця весілля. Ну, попри це, продовжуємо працювати. Приїхали з базару. Як сказати, ну, що стосується базару на сьогоднішній день, то, ну, краще, ніж вчора. Але хотілося б, щоб завтра було краще, ніж сьогодні. В чому, чесно кажучи, я дуже-дуже сумніваюся, так як на завтра у нас погода, ну, як вам сказати, бажає кращого. Переглянули. Дощ, дощ, дощ. Торгівлі завтра, мабуть, не буде. Тож, можливо, завтра нікуди й не поїдемо. А там вранці встанемо, воно, як кажуть, ранок вечора мудрініше. Ну, а поговоримо безпосередньо в цьому відео ми про рентабельність свинарства в домашніх умовах. На сьогодні, саме на 25 рік, при нинішніх цінах на живу вагу, при нинішніх цінах на кормову базу. І чого воно варте, і чи варто цим займатися. Ну, одразу скажу, як на мене, варто цим займатися в будь-який період, в незалежності від ціни на живу вагу, від незалежності ціни на зерно. Так що, ну, тут таке риторичне питання більш залежить від того, як ви зможете реалізувати свою продукцію. Вже дуже-дуже багато ми спілкувались на цю тему. Для того, щоб це було рентабельно, потрібно самому продавати свою продукцію, не здавати живою вагою. Як я в минулих відео сказав, тільки своя продукція і тільки своя реалізація. А саме важливо те, щоб при такому роду діяльності у вас було постоянство. Не так, що сьогодні у вас є м'ясо, ви протягом там місяця, двох, трьох активно проводите забої, активно проводите продажі, а потім різко ви на півроку пропали, потім знову появилися. Покупець цього не любить. Зараз, до речі, покажу вам пацюнчиків своїх.
То хтось десь писав, що в мене й свиней немає. Так що дивіться, якщо у вас є така можливість тримати і реалізовувати самому, а вона, повірте мені, є в кожного. Немає тільки в того, хто на диванчику ножки звісив. Потрібно рухатись, шевелитися, напрацьовувати свою власну постійну клієнтуру, бо без них теж нікуди. І тоді ви будете відчувати хоч трішки свій заробіток. Ясна річ, що на сьогоднішній день ціна на зернові бажає бути приємнішою, так скажем. Вже немає той, як кажуть, шари, як була минулий рік, позаминулий рік. І при тих цінах жива вага була набагато більша, ніж сьогодні. На сьогоднішній день все кардинально змінилося і ціна на живу вагу знизилася, ціна на зерно зросла. Моя суб'єктивна думка те, що якщо тримати свиней заради того, щоб продати їх живою вагою, то на сьогоднішній день це не є рентабельно і в цьому нема ніякого сенсу. Щоб на сьогоднішній день можна було щось заробити, то треба тільки самому реалізовувати свою продукцію. І вже тільки тоді, коли ви напрацюєте свою клієнтуру, у вас з'являться свої постійні покупці, які просто в телефонному режимі будуть вам телефонувати, замовляти, що їм потрібно, на коли потрібно. І ви будете просто робити доставку, так як це ми робимо ми. І попри це все, і ще й стояти, торгувати на ринках. Погані базари зараз, це точно. Але тим більше вони, ці самі базари, не дозволяють упасти на дно. Як на мене, то найвигідніше і найкраще це реалізовувати не просто свіжим м'ясом, а продуктами власної переробки, коли у вас є ось такі, чи не такі, чи якісь другі власні свині, зарізали, розробили, переробили. Для цього багато не треба.
В першу чергу повинно бути бажання, бажання до роботи, бажання заробляти. Якогось для початку спеціального там обладнання, інструментів, нічого такого не потрібно. Навіть той же самий ніж, можна топор використовувати той, який є вдома. Ми по сьогоднішній день працюємо звичайними кухонними ножами. До речі, з приводу цього сьогодні був коментар: скинь номер карти, скинемося тобі на ніж. Я відповів і ще раз відповім на відео. Не дуже я хочу цього вже. Один раз ми вже збирали на триногу. Ми її придбали, вона є, але тим більше все рівно я здебільшого знімаю відео з руки. І, ну, дуже багато було негативу з приводу цього в коментарях. Він і так все рівно присутствує. Не хочу я цього. Дякую, звісно, вам за підтримку. Але якось так. З приводу реалізації в більшій мірі, ну, важко. Але все це можливо. Починається воно все з маленького, потім починається заробляти. І поступово, поступово, поступово виходимо на якийсь рівень. Зараз те, що базарять тугі, багато мені писали, що люди виїхали, у людей грошей немає, опалення, комуналка багато тягне. Це все зрозуміло, але ж коли ввечері заходиш в супермаркет, то на касах стоять дуже і дуже великі очереді. І, ну, із цього всього не можна зробити висновок, то, що у людей немає коштів і тому подобне. Різниця в тому, що люди, коли йдуть в супермаркет, купують ковбасу по 200 гривень, чи по 250, чи, ну, цю саму дешеву, яка тільки може бути. Люди ж ні грама не задумуються про те, з чого вона зроблена. Повірте, я був на м'ясокомбінату, не буду говорити на якому самому, але був. Трішки там працював. І повірте, я знаю, з чого і як воно готується, і прекрасно розумію, чому така ціна на цей продукт. Якщо розібратися, то їхня ковбаса не вартує 100 гривень за кілограм.
І тоді люди на базарі підходять і запитують, типа, а чому так дорого? Дорого, тому що воно зроблено з м'яса. Як-небудь зніму відео, покажу, з якого м'яса все готується. Хто бажає, може замовити, хто не бажає, можете не замовляти. Будь ласка, зараз хватає, де можна замовити. Я не склоняю до того, що замовляйте саме в мене, більш ні в кого не беріть. Кожен купить те, що забажає, те, що захоче, і в кого забажає. Я просто доводжу свою думку з приводу, тобто там дешевше, можна нагребти, а з чого воно, що воно, скільки туди підсилювачів смаку додано, щоб воно хоч чогось на смак вартувало. Ну так то і так. Люди, ті, хто хоч трішки з головою, як кажуть, дружать, то повірте, підходять, купляють і задоволені, і ми, і вони. Знову ж таки, чи варто займатися? Моя думка залишається беззмінною. Варто займатися. Завжди варто займатися. Коли є голова на плечах, руки з правильного міста і бажання робити. Тому що я вам скажу так, що ця робота дуже нелегка. Викормити його, підняти нелегко, продати його нелегко і переробляти свою продукцію також нелегко. Ну і на цьому це відео буде завершуватися. По темі вроді би розповів би якби все. В кого є які питання, пишіть в коментарях. За відео лайк, підписка. Всім дякую, на все добре, до побачення, до нових зустрічей.